Про козаків складено безліч творів, книжок і фільмів. А для того, аби усі охочі могли поглибити свої знання козацького періоду історії України, ми пропонуємо добірку літератури, читаючи яку ви зможете дізнатись про славетні бої й походи козаків, про їх сміливість, відвагу й винахідливість. Пропонуємо вашій увазі книгу Володимира Аренєва «Заклятий скарб». Це книжка, в якій поєдналися козацькі легенди та класична історія про пошуки скарбів. Головним героєм цієї книги є козак Андрій, якому колись врятували життя, і тепер він повинен відплатити послугою. Йому дають завдання заховати скарб і не просто заховати, а заклясти так, як уміє робити лише він один. У збірнику «Запорожці» зібрано найрізноманітніші матеріали з питань історії запорізького козацтва, зокрема з питань культури козаків, які створили багато високохудожніх історичних дум і пісень, літописів, творів живопису та архітектури, козаків, котрих називають лицарями барокко. Усі ми знаємо імена Северина Наливайка, Богдана Хмельницького та Івана Мазепи. А ким були найперші козаки? Звідкіля вони взялися? На ці запитання ти знайдеш відповідь у гостросюжетних історичних романах Володимира Рудківського «Джури козака Швайки» та «Джури-характерники». Книга «Українське козацтво» розповість про те, звідки ж взялися козаки, як стали однією з найпотужніших сил у Європі, як боролися за свої права та свободу. Сторінками видання ви помандруєте на Січ та дізнаєтесь, як жили козаки, візьмете участь у європейських війнах у складі козацьких загонів. Будете свідком величних перемог та народження козацької держави. Ця книжка відкриє багато таємниць історії нашої батьківщини, а на додачу ви дізнаєтесь, що писали про українців іноземні сучасники. У другій половині сімнадцятого століття в Запорізькій Січі сталася неймовірна подія, та особливого чару ця пригода набуває під пером письменника, що на основі документальних джерел творить яскраву історичну реальність життя лицарів списа й шаблі. Йдеться мова про кошового отамана Сірка, кинувши виклик самому цареві. І треба зробити неможливе, аби в цьому поєдинку зберегти козацьку честь і гідність матері Січі. Читайте книгу Василя Шкляра «Характерник».